Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні в нас черговий відеоурок алгебра, 8 клас і тема обернена теорема Вієта. Швиденько з вами розглянемо теорію, я поясню, ви послухайте, потім розв'яжемо декілька прикладів, після чого пройдемо тести і отримаємо оціночки. Тож запасайтеся смаколиками, робіть смачненький чайочок, і ми починаємо. Так, не забудьте натиснути вподобайку і підписатися на канал, поки готуєте чайочок. І так, розпочнемо, як я і обіцяв, з теорії. Якщо числа m та n такі, що m плюс n дорівнює мінус p, а m помножено на n дорівнює q, то ці числа є коренями рівняння. Пам'ятаєте, ми з вами на попередніх уроках, коли розв'язували рівняння, ми завжди шукали корені. Що таке корені? Це числа, які перетворюють дане рівняння на правильну рівність. Ми ж не можемо підставити будь-які числа, у нас тоді вийде нісенітниця, а саме ті числа, які перетворять на правильну рівність. От вони будуть коренями. Тобто х в квадраті плюс px плюс q дорівнює 0. І звідки я беру число π? Я повинен m плюс n додати. Звідки беру q? M помножити на n. Так от, якщо ці числа в сумі дають мінус p, а у добутку дають q, то вони є коренями рівняння. От таким чином. Наприклад, m дорівнює 3, а n дорівнює 2. Тоді що у нас? M плюс n дорівнює 3 плюс 2 дорівнює 5, і m помножено на n дорівнює 3 помножено на 2 дорівнює 6. Отже, ці числа є коренями конкретного рівняння, а саме х в квадраті мінус 5х плюс 6 дорівнює 0. Звертаю вашу увагу, я додавав два числа, отримав п'ятірку, але мені потрібно взяти з оберненим знаком. От у нас мінус було плюс 5, ми сюди пишемо мінус 5х. Тут у нас плюс 6, залишається плюс 6, тут все чудово. Ну, от таким чином працює обернена теорема Вієта. Там у нас, ми знали, у нас був добуток і сума, і ми шукали ці числа, підбирали. А тут навпаки у нас є числа, ми підставляємо. Якщо вони задовольняють даній умові, то вони є коренями цього рівняння. Саме таким чином автори підручників і створюють квадратні рівняння. Їх не пишуть довільно, а потім перевіряють і шукають корені. Ні. Беруть два числа, Перемножили, додали, і ми вже знаємо, що вони будуть коренями отакого от рівняння. Просто створили. Візьміть число 1 і 4, ви зможете створити своє квадратне рівняння, коренем якого будуть 1, 4. Візьміть іншу пару чисел, пограйтеся, ви зможете довільно створювати свої квадратні рівняння. Нічого, як бачите, складного. На що ще хотів звернути увагу? А як бути, якщо рівняння не зведене? Пам'ятаєте, у нас є зведені рівняння, там, де біля х у квадраті немає коефіцієнта, він є, але він дорівнює одиниці, ми його не пишемо. А якщо у нас є якийсь коефіцієнт біля х у квадраті, то що ми тоді робимо? Все просто. Якщо числа m та n такі, що m плюс n дорівнює мінус b поділено на a, а я нагадую, що коефіцієнт біля х у квадраті ми позначаємо саме a, а коефіцієнт біля х ми позначаємо b, то якщо в сумі вони дорівнюють мінус b поділено на a, і їх добуток дорівнює c поділено на a, c це у нас третій вільний коефіцієнт. От це число без іксів просто. От, нагадую. То що у нас? То ці числа будуть коренями рівняння ax у квадраті плюс bx плюс c дорівнює 0. Скажете, Олександр Борисович, а що, є різниця? Ну, в принципі, різниці немає. Як я вже казав, у зведеному рівнянні коефіцієнт а дорівнює одиниці. Тобто, якщо ви b поділите на 1, ви отримаєте b. Якщо c поділите на 1, ви отримаєте c. По суті, це універсальна формула, а для зведеного вона просто модифікується. Можна запам'ятати цю формулу і ділити на одиничку. От, і відтворювати ці рівняння. З цим розібралися? Чудово. Що ще хочу сказати? По суті, m і n це ті ж самі x1 і x2. Ну, що таке x1 і x2? Це два корені квадратного рівняння. Да? А зараз ми кажемо, що якщо є ці такі числа, вони задовольняють умові, ну то це є корені. Да? Тобто одні автори пишуть у даній темі m і n, а інші пишуть x1 і x2, але це вас не повинно бентежити. Ви шукаєте корені. І якщо ви побачите, що у вас в підручнику написано x1 плюс x2 дорівнює мінус b поділено на a, я вітаю, це та сама теорема Вієта. Просто автор вирішив вас не плутати, я просто написав через звичні вам ікси. От. Є автори, які пишуть через m і n. Ну, яка різниця? Це математика, суть від цього не змінюється, як ви б там не назвали невідому чи відому величину. Перед тим, як ми перейдемо до розв'язування прикладів та задач, хочу подякувати спонсорам каналу, людям, які натиснули кнопочку «Спонсорувати» під будь-яким моїм відео, вибрали рівень підтримки і підтримують.
Можна все зробити простіше. Банка в монобанк, QR-код, поповнили баночку і все. Маєте щастя, ви теж допомогли в розвитку каналу і мені створенні нових відеоуроків. Всім щира подяка. Ну, а ми не гаємо часу і переходимо до розв'язування прикладів. І розпочнемо першої вправи. Користуючись теоремою, оберненою до теореми Вієта, встановимо, чи є коренями рівняння х квадраті мінус 7х плюс 16 дорівнює 0 числа 3 та 4. Як це перевірити? Ну, у нас є числа 3 і 4. Ми тоді знаємо, що нехай m дорівнює 3, а n дорівнює 4. Неважливо, можете написати m дорівнює 4, n дорівнює 3, суть не зміниться. Від перестановки доданків сума не змінюється, від перестановки множників добуток теж не змінюється. Шукаємо суму цих чисел m плюс n за умовою. У нас рівняння зведене біля х у квадраті одиничка, ми її не записуємо, тому беремо спрощену формулу. 3 плюс 4 дорівнює 7. Боже мій, як складно. Задача першого класу. Підходить це число. Далі шукаємо добуток цих чисел. Чому підходить? Бо тут у нас вийшло 7. Потрібно взяти з протилежним знаком. У нас тут мінус 7, все чудово. Шукаємо добуток 3 на 4 – 12. А повинно бути 16. Отже, робимо висновок, що це число не підходить. І якщо у нас хоча б одне число не підходить, вони не є коренями даного рівняння. Ну, одне підійшло, а інше ні. А корені повинні задовольняти обидва числа. Все, це не корені даного рівняння. Вони будуть коренями рівняння х в квадраті мінус 7х плюс 12, але не плюс 16, яке є у нас в умові. Зрозуміло? Чудово, тоді рухаємося далі. Не зрозуміло, перемотайте назад. Олександр Борисович залюбки вам повторить ще 100-500 разів, стільки разів, скільки вам потрібно, щоб зрозуміти дану тему. Це ж відеоурок, в цьому його перевага. Поїхали далі. Знайдемо коефіцієнти b та c рівняння х в квадраті плюс bx плюс c дорівнює 0. Якщо його коренями є числа 4 та мінус 5, то запишемо отримане рівняння. Угу. Значить, що у мене взагалі невідомо, яке це рівняння, мені його треба відновити. Поїхали. M дорівнює 4, n дорівнює мінус 5. Це з умови. Шукаємо суму цих чисел. 4 додати мінус 5. Божечки мій, яка складна задача. Шостий клас дав, бо тут додавання ще й від'ємних чисел. Одне число додатне, друге від'ємне. А ми їх додали, отримали мінус одиничку. Хто не пам'ятає, ласкаво просимо в шостий клас, є відеоуроки на каналі теж. Значить, b дорівнює одиниці. Сума дорівнює мінус 1, але ми пам'ятаємо, що коефіцієнт b ми беремо з протилежним знаком. Шукаємо добуток цих чисел. 4 на мінус 5, мінус 20. Додатнє помножили на від'ємне, вийшло від'ємне.
Значить, c дорівнює мінус 20. У коефіцієнта c ми знак не змінюємо, записуємо так, як і було. Начебто все зробили, а нас просять ще записати отримане рівняння. Окейушки. Х в квадраті у нас залишається, b у нас дорівнює одиниці можна не писати, або 1х напишете, теж буде правильно, або просто х. Мінус 20 дорівнює 0. Все, рухаємося далі. Третя вправа. Складемо квадратне рівняння з цілими коефіцієнтами, корінь якого дорівнює 2 сьомих та 3 сьомих, та запишемо отримане рівняння. Поїхали, пограємося трошки з дробами, <laughs> тим більше вони з однаковими знаменниками. Шукаємо суму цих чисел. 2 сьомих плюс 3 сьомих – це 5 сьомих. Чисельники додали, знаменники залишили. Множимо. А от при множенні чисельник множимо на чисельник, 2 на 3 – 6, 7 на 7 – 49. Все, перемножили. Записуємо отримане рівняння. Х у квадраті мінус 5 сьомих х плюс 6 49, це дорівнює 0. Начебто завдання виконане, да? Ми відновили рівняння, але нас просять записати рівняння з цілими коефіцієнтами, а мінус 5 сьомих і 6 49 ні разу не цілі числа. Що тоді зробити? Позбутися від дробу. Я можу у все рівняння домножити, наприклад, на число 49. Чому я так зроблю? Ну, тут 49 і 49 скоротиться, залишиться 6. 7 і 49 скоротиться, у чисельнику залишиться 7 і 5 помножу на 7. І що в мене тоді вийде? Біля х в квадраті з'явиться 49. Тут у нас буде мінус 35, я вже пояснив чому. А тут залишиться плюс 6 дорівнює 0. Все, я записав рівняння з цілими коефіцієнтами. Звертаю вашу увагу, читайте, що вас просять зробити, і робіть те, що просять, а не те, що вам заманеться. Ви можете зробити все правильно, знайти рівняння, теж воно буде правильне. І ви його напишете у відповідь, але відповідь буде неправильна. Чому? Тому що треба з цілими числами, за даною конкретною умовою. Звертайте на це увагу. Далі, бачите, Олександр Борисович геть навички втратив, півроку не випускав нові відеоуроки. Так, якщо ви подивитеся, коли вийшло це відео, і подивитесь, коли вийшло попереднє відеоурок, саме ви побачите, що минуло майже півроку. Хто слідкує за моєю сторінкою, знає, з яких причин це відбулося. От. Поїхали. Число мінус 0,2 є коренем рівняння 2х в квадраті мінус 2,8 плюс c дорівнює 0. Знайдемо другий корінь та значення c. Значить, розв'язуємо. Що нам відомо? А дорівнює 2. Ось. Б дорівнює мінус 2,8. Це невідомо.
M дорівнює мінус 0,2. N у нас невідомо. Ну, давайте будемо шукати другий корінь, тобто n, і значення це будемо шукати. Як це зробити? Я знаю, що за умовою m плюс n дорівнює мінус b поділено на a. Так, так. M у мене відомо, мінус 0,2, n у мене невідомо, b дорівнює мінус 2,8, a дорівнює 2. Будьте уважні з мінусами. Мінус у нас що? За формулою. І тут у нас мінус 2,8. Я його повинен сюди записати. Все, я отримав рівняння з одним невідомим. Да, є мінуси, да, є дроби, але ви у 8 класі. Тому що тут у нас мінус 0,2. Два мінуси поспіль дадуть у нас плюс, бо це число протилежне, протилежне цьому числу. Значить, 28 поділив на 2 – 14, поставив кому 1,4. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Або перенести з лівої частини в праву, знак змінити на протилежний. Будь-яким правилом користуйтесь, головне правильно це робіть. Можна так або так. Додали, вийшло 1,6. N я вже знайшов. Шукаємо тепер C. Значить, скористаємося другою частиною, що добуток m на n дорівнює це поділено на A. M у мене відомо, N у мене вже відомо, це невідомо. Оце це невідомо. <clears throat> Значить, перемножив 2 на 16 – 32. Мінус на плюс – мінус. До множення було дві цифри після коми, після множення теж дві цифри після коми. Значить, вийшло це поділено на 2. Яке ж число треба поділити на 2, щоб вийшло мінус 0,32? Та, звісно ж, мінус 0,64. Відновлювати рівняння тут не потрібно, воно у нас було в умові. Нам треба було знайти C і N, ми їх знайшли, можемо написати у відповідь і будемо молодці. З цим розібралися. Це були всі задачі на сьогодні. Бонусне завдання для вас. Можете написати в коментарях, яке слово тут зашифроване в цьому ребусі. За правильні відповіді з мене вподобаєчка. І взагалі, пишіть коментарі, я їх читаю навіть у найскладніших умовах. Я обов'язково читаю, відповідаю, тисну вподобаєчки. Дякую, що залишаєтеся з моїми відеоуроками. Ну а зараз невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся.
Ну що ж, вперед за тестовими завданнями. Тести самі себе не вирішать. Так, тести у нас 11 запитань, 15 хвилин, топ-школа, 8 клас алгебра. Тести проходжу я, вводжу своє ім'я. Ля-ля-ля. Починаємо тестування. Яке з рівнянь є зведеним? Можете натиснути паузу, поміркувати, а я кажу, що є четверте. Чому дорівнює добуток коренів урівняння х в квадраті мінус 3х плюс 12? Чому дорівнює добуток? 3, 12, мінус 12, мінус 3. Звісно ж, дорівнює 12. Користуючись теоремою оберненої теореми Вієта, встановіть, чи є коренями рівняння х в квадраті плюс 8х мінус 9 дорівнює 0. Якщо вам потрібно порахувати, паузу, обчислюйте. І значить, мінус 9 та 1 у нас є коренями цього рівняння. Я вже перевірив, я знаю. Рівняння якого виду називається квадратним? Ану, подивіться, будь ласка, уважненько. Бачите, тут різна кількість двієчок вгорі написана. Да? Як виглядає квадратне рівняння? Звісно, отак, як у четвертому випадку. Згідно з теоремою Вієта, для зведеного квадратного рівняння, що у нас повинно виконуватися? Сума повинна давати протилежне число, мінус b, другий коефіцієнт, не третій. І добуток повинен дорівнювати третьому коефіцієнту, з тим самим, той самий знак візьмемо. Поїхали далі. Яке з рівнянь є квадратним? Перше рівняння квадратне, друге рівняння квадратне, третє рівняння квадратне, четверте рівняння теж квадратне. Просто попереносили в різні сторони. Ми з вами звикли до стандартного вигляду х в квадраті плюс х, да, і плюс c дорівнює 0. А х в квадраті плюс bx плюс c дорівнює 0. Але ми ж можемо його записати, попереносити в різні сторони, поміняти знаки. Головне у квадратному рівнянні, щоб невідома величина максимально була в другому степені. І тільки одне невідоме повинно бути, а не два, три. Прийняти відповідь. Чому дорівнює сума коренів рівняння х квадраті мінус 6х плюс 12? Сума. Чому дорівнює сума? Дорівнює 6.
Я не знаю, які корені, але я знаю, що їх сума дорівнює 6, а добуток дорівнює 12. Але про добуток не питаю, тому відповідаю тільки на одне. Відновіть теорему, встановивши правильну послідовність. Рівняння х в квадраті плюс px плюс q дорівнює 0. Так, як... А, не з того почав. Якщо числа m та n такі, що рівняння дорівнює 0, ці числа є... А, ні, о, ось так. Якщо числа m та n такі, що, ага, виконується умова, то ці числа є коренями рівняння. Бачите, декілька разів довелося перечитати. Не з першого разу з'ясував, але й не завжди з першого разу все вдається. Інколи декілька спроб потрібно, це нормально. От, я вам рекомендую не квапитися з відповідями. Поміркуйте, знайдіть правильну відповідь, все у вас буде добре. Користуючись теоремою Оберненої теореми Вієта, встановіть коренями якого рівняння є числа 2 та 4. Значить, 2 та 4 в сумі дають 6, але треба з протилежним, повинно бути мінус 6, тобто або друге, або третє рівняння. Добуток повинен бути 8. Ось це рівняння. Вкажіть правильний запис теореми Вієта для рівняння х квадраті мінус 5х плюс 6 дорівнює 0. Сума повинна дорівнювати п'ятірці з протилежним знаком, добуток дорівнювати 6. Чи можна за допомогою оберненої теореми Вієта відновити початкове квадратне рівняння? Так ми сьогодні з вами це на уроці робили. Прийняти відповідь. І так, у мене що там? Та-дам! 10 балів. Я молодець. Всі ті, хто дивиться мої відеоуроки з самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Респект вам. Ну що ж, дивимося протокол швиденько, його можна зберегти, роздрукувати, вказана тема, хто проходив, коли проходив, тривалість. Ну, це вже для вчителів. Бачите, от ви можете теж перевіряти своїх учнів за допомогою цих тестів. Поїхали далі. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково тисніть обернену вподобайку, вам не складно, мені приємно. Також розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, в віртуальному. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новий відеоурочок. Ставайте спонсором каналу, кнопочка спонсорувати під будь-яким відео. От. Є посилання на приват, на монобаночку. Також приєднуйтесь, у нас є сайт школа.топ, сторінка у Facebook, у Viber, допомагаємо один одному, фоточки в Instagram, в TikTok коротенькі відео, на каналі Швидкоматика теорія за одну хвилинку виходить. Всі посилання шукаємо де? Правильно, в описі до відео.
Ну, а в мене, в принципі, на сьогодні все. Ось три коментарі з попередніх відеоуроків, які ви залишали. Всім дякую за перегляди і бонусне завдання. Напишіть в коментарях, будь ласка, якщо ви додивились до даного моменту, якого числа ви дивитеся це відео. О-о-о-о. Ну, а я з вами прощаюся. Музика грає голосніше, не забуваю.